Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогоднішній наш герой вміє з великого дерева зробити мініатюрне. Ігор Жиров займається мистецтвом бонсай вже 21 рік. Його дерева радують не тільки його, а й його учнів, бо пан Ігор – вчитель і привозить свої дерева до школи. Саме тому ми приїхали до нього на роботу, щоб дізнатися, що ж таке мистецтво бонсай, показати, як правильно підстригати дерева та формувати їх, а також розібратися, як правильно за ними доглядати. Вітаю, пане Ігоре. Ви вчитель історії. Скажіть, чому захопилися мистецтвом бонсай?
Ну, взагалі бонсай – це дуже давнє мистецтво, яке ще винайшли в Китаї за кілька тисяч років до нашої ери. Взагалі це більше філософія, ніж біологія. Колись китайський імператор, він наказав своїм підданим зробити мініатюрну країну. І вони все зробили. Єдине, що в них була проблема, це з невеликими деревами. Як зробити мініатюрні дерева. І з цього пішло це мистецтво, вони почали робити. І нарешті в них вийшло, і долі продовжується це мистецтво вже тисячі років.
Скільки дерев росте у вас?
У мене більше 120 дерев, більше 100 матеріалу, тобто видів рослин.
Скільки ростуть бонсай і які найстаріші ваші колекції?
Ну, взагалі ростуть дерева дуже довго, більше 70 років найменше. Тобто, в принципі, більше, ніж людське життя. Є дуже довго дерева ростуть, особливо, особливо хвойні. Найстаріше дерево у мене якраз 21 рік, коли я почав цим займатися. Це гранат, моє улюблене дерево. Воно невеличке, але воно моє улюблене, тому що воно найперше.
Найперше, воно стоїть позад вас, зараз без листя. Чому?
Тому що зараз у нас зима, і це листопадні види, вони скидають листя, і вони стоять зараз без листя, так як і на вулиці.
Я так розумію, особливість мистецтва бонсай в тому, щоб дерева були мініатюрні. Які розміри бонсай у вас є? Найбільші, найменші?
Ну, взагалі, найменший бонсай буває від 7 см, менше вже неможливо зробити дерево, до приблизно 1,5 до 2 метрів. Тобто, скільки можна людина дотягнутися, обробити там без драбин, без нічого дотягнутися. Ну і в мене найбільше дерево – це приблизно 80 см, грейпфрут. Ну, а найменше це клен, він дуже маленький, десь приблизно 12 см, невеличкий дуже.
Ось він біля нас. Скільки йому років вже?
Йому цьому клену вже 12 років.
Зараз також на ньому немає листя, я так розумію, це для зими.
Да, це листопадна, ну а грейпфрут стоїть з листям, тому що він з тропічних країн і там постійно тепло, він не скидає листя.
Де ви берете посадковий матеріал?
Чи це насіння, чи купуєте, чи десь знаходите просто, ж можна піти просто в парк, наприклад, зрізати гілочку або назбирати насіння.
Ну, взагалі є три шляхи: це насіння, живці і готова рослина, десь викопати рослину. Ну, звісно, що насіння можна посадити будь-якої рослини, живці тільки субтропічні, тропічні рослини, наші не вкорінюються. Ну, а наші рослини можна тільки насінням. Тобто наш матеріал ділиться на помірний, на субтропічний, на тропічний. Тропічні в квартирі цілий рік вони знаходяться, субтропічні вони взимку повинні все-таки якийсь холод. Ну, а наші помірні можна висаджувати десь в землю, просто закопувати з горщиком, і вони зимують в нас в відкритому ґрунті.
А які у догляді найпростіші?
Ну, найпростіше, як на мене, це субтропічні рослини. Їх можна пересаджувати будь-коли, вони дуже живучі. Вони вкорінюються в стакані з водою, гілочка може живець вкорінитись. Вони екзотичні. Цікаво, що в нас не ростуть вони, ці рослини. Ну, а наші рослини, звісно, вони цікаві, але ж і в нас і так дерев цих повно.
А можете декілька прикладів, декілька видів назвати конкретно для тих, хто хоче ось почати вирощувати бонсай?
Можна гранат з насіння посадити, інжир з насіння, мандарин, апельсин, грейпфрут, лимон можна посадити.
Як довго буде рости? Ну, до якогось такого розміру, щоб вже виглядало як деревце.
Найнеприємніша річ в бонсай – це час.
Так.
Ніхто не хоче цим займатися, тому що, щоб щось було, ну, схоже на дерево, треба років 10, а щоб показати там комусь, це треба років 20. І тому люди завжди кажуть, ну розкажіть про ікебана.
Ого.
Тобто їх не цікаво, абсолютно такий, ну, довгий термін. Але тут немає мети, тут просто процес.
Чи можуть вони цвісти або ж плодоносити?
Да, в мене є тут, і тут є з квітами, в різний час квітнуть, але проблема в тому, що потрібно доводиться обрізати, щоб тримати форму. І зазвичай зрізаються квіткові оці бруньки, які, ну, викидають квіти. І тому страждають від цього. Тобто тут немає мети, квіти, там плоди. Завжди питають, а там апельсини висять.
Так, апельсинчик. Ну, маленькі.
Да, ну апельсини можна купити, да, а от дерево апельсин – це вже інша річ.
<laughs> Не висять. Ми ще сьогодні запланували практичну частину. Зараз покажемо вам, як формувати та обрізати бонсай правильно. Отже, ми з паном Ігорем вже готові вам показати, як підстригати міртовий ліс та формувати японську сосну. Пане Ігоре, скільки у вас знаходяться ці вже рослинки? Скільки вони ростуть?
Взагалі цей міртовий ліс, він більше 10 років, а ця сосна їй 2 роки, то ми будемо її формувати, бо вона молоденька. Зазвичай дерева формуються на самому початку.
А чому називається міртовий ліс? Тут декілька рослин?
Да, тут є кілька рослин, можна побачити, от бачите, кілька стовбурів. І бонсай – це карликові дерева, як там би не було, вони від 7 см до 1,5 метра.
І ці дерева постійно потрібно обрізати, обрізати, обрізати кожен рік, слідкувати за зовнішнім виглядом.
Тобто це кожен рік потрібно обрізати? З якою періодичністю?
Кожен рік, навіть кілька разів на рік треба обрізати ці дерева.
Яка має бути правильна форма?
Ці дерева взагалі вони повинні були бути схожими на дерева, які існують в природі. Тобто ми дивимося, яка крона в дерев в природі, і такі самі робимо, як і в нас.
Добре, давайте покажемо, як правильно обрізати.
Беремо ножиці, просто обрізаємо.
Це звичайні ножиці, ви їх не дезінфікуєте, немає такої необхідності.
Да, звичайні ножиці не робимо. Ми обрізаємо приблизно одного розміру.
Ну, у вас виходить досить легко. Здається, що й оці зайві торчки, які вибиваються із...
Да, воно обросте, потім тут бруньки будуть, і вони підуть в рост, підстригається.
Угу.
Це все дуже, дуже схоже на той же садовий оцей інтер'єр, коли роблять на вулиці. Але це маленькі дерева, вони знаходяться в ємності.
А японську сосну також треба підстригати?
Ні, вона не підстригається, вона потім удаляються бруньки.
Тоді вона не росте дуже високо.
Да, вона не росте велика. Головна мета – не дати рослині дуже сильно рости, розростатись. Ну і розміри дуже різні в бонсай, я сказав, вже від 7 см до 1,5 метра. В принципі, як людина може дістати, обробляти цю рослину десь приблизно розмір до 1,5 метра.
Угу, зрозуміло, за бажанням.
Ми обрізаємо, да, можете самі попробувати, спробувати.
Так, дякую. Ось ми зараз з вами дуже легко стрижеться. Ми зараз з вами пострижемо. Куди ми її потім будемо ставити? Яке світло любить ця рослинка?
Взагалі це субтропічна рослина мірт. Вона любить зараз холод взимку, але не дуже, щоб холодно було, такий помірний.
Так.
Потім влітку вона почне рости.
А як щодо світла? Яке світло повинно бути? Чи яскраво?
Ну, світло якомога більше. Взимку рослини не потребують великого світла і можна ставити їх дуже багато в одному місці. В принципі, вони можуть затіняти один одного, вони не ростуть.
У вас більше 100 дерев. І що, кожен потребує свій вид догляду?
Да,
Свого світла, свого поливу, стрижки.
кожен потребує догляду, щось швидко дуже росте, як цей мірт, він дуже швидко обростає. Щось потрібно тільки в лютому місяці бруньки просто відірвати, отак великі оці бруньки, і тоді не буде сильного росту. Бокові тоді активізуються, вона почне збоку рости.
А як часто його потрібно поливати?
Поливаю я тоді, коли земля стає світлою, коли я бачу, що вона суха. Це звичайна рослина, яка нічим не відрізняється від тих, що взагалі в нас є кімнатні рослини. Абсолютно нічим, окрім того, що її потрібно на холод тримати взимку.
Як вам вдається пам'ятати, як доглядати за кожною з рослин, яка у вас живе?
Ну, в принципі, рослини діляться на три категорії.
Так.
Вони діляться на тропічні, субтропічні і помірні. Тропічні вони все життя живуть в кімнаті.
Їх не треба нікуди на холод.
Тому що потрібно, щоб тепло було.
Да, щоб тепло було потрібно, це гібіскуси, там, фікуси, такі рослини, які все життя, ну, весь рік.
Так.
Є субтропічні рослини, вони з інших місцевостей, не наші, от, наприклад, мірт, гранат, інжир, такі рослини. Вони не дуже холод люблять взимку, вони для нас екзотичні, вони дуже легко пересаджуються в будь-який пору року. Вони вкорінюються, оця рослина вкорінюється в землю, якщо встромити гілочку, вона може дати корені, тобто дуже легко.
Тобто не важко доглядати.
Да, наша рослина не буде так вкорінюватися, пересаджується тільки взимку. Ну, дуже.
А інші два види, як за ними правильно доглядати?
За нашими помірними треба в холоді тримати. Тобто так, як зараз на подвір'ю, тільки не допускати, щоб промерзав горщик, щоб не вимерзала земля.
Так, а субтропічні?
Субтропічні не сильний холод, влітку якомога більше світло. Взимку вони в холоді стоять, але не дуже холодно, щоб було.
Як ви виходите з ситуації? На балкон виносите, коли зима?
Да, на балконі, частина в кабінеті, там, де прохолодніше стоять. Велика дуже маса, десь 80% моїх дерев на балконі зараз стоять, фактично як штабелями. Є такі рослини, майже я не пам'ятаю, щоб за зиму я другий раз поливав навіть. Тобто вони стоять собі там в спокої. Хтось навіть в підвалі зберігає, щоб якесь там трошки світло було. Тобто тут не суттєво.
Це вже готовий результат?
Да, це готовий результат, підстрижене вже дерево.
Наступного разу, коли ви будете стригти?
Я думаю, що наступний раз буде десь приблизно в травні місяці, коли воно весною почне дуже сильно, ці дерева почнуть дуже сильно рости, розростатися, з кожної цієї бруньки почнуть ці побіги.
Ось такий готовий результат у нас. Далі переходимо до сосни японської, будемо її формувати. Ви сказали, що вона не так давно у вас росте.
Да, взагалі формуються тільки молоді рослини. Чому? Тому що якщо сформувати рослину, вона на все життя залишається в такому ж самому стані. От, наприклад, в мене от розмарин тут стоїть, він, бачите, який ствол. Він один раз колись був сформований дротом, і так він залишився на все життя. Тут уже немає сенсу щось йому переробляти, формувати, вже тут нічого неможливо. Тому ми цю сосну зараз можемо сформувати. Якщо ми її залишимо просто в одному вигляді, отак пряму, то вона у нас почне росту цих бруньок і дуже вона буде височенна. Ми беремо дріт, можна отак його трошки викривити. Головна мета під час обкручування – це не крутити ствол дерева, бо є гілки, які дуже швидко ламаються.
Це звичайний ізольований дріт, я вас дивлюся.
А скрутити, да, звичайний дріт ізольований, ми просто обкручуємо. Ми крутимо тільки дріт.
Гілку ми не чіпаємо, тільки дріт.
Угу.
І тоді ніколи в житті гілка не зламається.
Оцю сосну японську, де ви її взяли? Чи ви з насінинки?
Взагалі вона з насіння в мене виросла, да, їй 2 роки.
З насіння.
І вже гілки, бачите, ствол такий став більш-менш твердий, можна вже формувати.
Ви купували насіння чи десь його в парку?
Купував насіння, у нас не росте.
А, купували спеціально. Краще купувати, тобто десь піти в парку, знайти і посіяти.
Ну, в нас наш Сільвестра сосна, інша зовсім.
Зовсім інше.
Да, ми спочатку отак дротом її обкручуємо, дивимося, щоб не дуже гілки там прижималися цим дротом. Дріт не можна тримати там більше 3 місяців, тому що будуть шрами на стволі. Прибираємо хвою, щоб не була під цим дротом.
Після цього що потрібно?
Після цього ми можемо робити з деревом все, що нам захочеться.
Щоб такої красивої форми було.
Викривляти будь-якої форми. Взагалі, бачите, вже зовсім інше дерево.
Є якісь канони того, якої форми повинен бути бонсай?
Да, взагалі в бонсай є дуже багато стилів. Якщо воно таке дуже довго, можна викривлений такий ствол. Якщо ствол у нас дуже маленький, потім ідуть гілки, то тоді ми робимо просто прямий, от звичайне дерево. Головне, щоб не дати дереву мати великий розмір.
Який стиль ваш улюблений?
Ну, улюблений мій стиль, ну, думаю, викривлений отакий стиль. Супротив долі, можна сказати, дерево бореться зі своєю долею, да. Тобто такий стиль. І воно буде вже на все життя, оця сосна буде такої форми мати. Через 3 місяці можна зняти дріт і буде вже вона.
Тобто вже по новій не потрібно буде наматувати, правильно?
Ну, можна дивитися, якщо тут щось буде, ну, знову вона випрямиться, то тоді можна щось змінити.
Зрозуміло. Чи потрібно далі підживлювати якось цю рослину?
Бонсай не підживлюють, тому що ріст, ну, зростання велике нам не потрібно. Потрібно невеликий зріст і пересаджую раз на 3 роки, не потрібна дуже поживна земля. У мене всі рослини, це більше 100 дерев, вони поділені на 3 частини, так приблизно. І кожні 3 роки пересаджую третю частину.
Ми сформували японську сосну, підстригли міртову рощу. Можете пробувати рекомендації ці в себе. Якщо ж ви хочете дізнатися, як посадити дерево бонсай, то дивіться далі, адже далі ми будемо дивитися ваші відеорекомендації з інтернету з цього приводу.
Отже, ми з паном Ігорем вже готові дивитися ваші відеорекомендації з інтернету. Давайте почнемо з першого.
Пробуємо виростити бонсай з авокадо або хоча б щось приблизно схоже на це. Спочатку, як завжди, пророщуємо кісточку у воді. Коли з'явиться маленький паросток, пересаджую це у миску. Як бачите, без дренажних отворів і без дренажу. Далі беру дріт і якось намагаюся авокадо вигнути. При цьому також обрізаю верхівку. Це воно через декілька місяців. Раз на деякий час я його вигинаю та обрізаю. Минуло ще декілька місяців. Зверху я вирішила додати мох для краси. Знову треба з ним щось зробити. Прибираю дріт зайвий, обрізаю. І ось так зараз виглядає мій бонсай з авокадо. Частіше буду показувати його у сторіс.
Що скажете?
Ну, взагалі, авокадо я пророщував, дуже цікаво, але на бонсай вона абсолютно не підходить, тому що величезне листя, воно не розгалуджується абсолютно.
Чому?
І те, що накладається дріт на зелений пагон, це взагалі, ну, не можна так робити.
Чому?
Накладається тільки на задерев'янілий.
А чому на зелений не накладається?
Ну, не можна так робити, воно буде перегинати, пошкодить, да, кору.
Пошкодить. Пошкодить рослинку.
Не можна так робити.
Ясно. Ну, тоді ставимо дизлайк цьому відео та дивимось далі.
Тут ну, розповідається про те, що людина викопала сосну з природи, просто обрізала коріння. Взагалі, коли з природи забирають рослину, це називається ямадорі, зазвичай беруть якусь досить велику рослину. А маленьку дуже рослину, в принципі, краще посадити з насіння, ніж викопувати. З насінини, коли проростає, ну, ця рослина, вона призвичається до того ґрунту, до тих умов, які є в людини. А якщо взяти з лісу цю рослину готову, то вона дуже важко адаптується під умови. Краще все-таки так робити. Я не бачу сенсу викопувати маленьку дуже рослину.
Тоді і тут ставимо дизлайк.
Шикарне відео, тут дуже шикарна рослина, фікус, ну, я думаю, мікрокарпа, це латинська назва. Він уже давно сформований, людина просто ще додатково там дріт, ну, я бачу, накладений вже давно. Вона обрізає просто зайві гілки, можливо, що більше розгалуджуван. Як на мене, там, в принципі, можна було і цього не робити. Ну, в принципі, хороше дуже відео, дуже цікаве.
Але обрізка правильна?
Обрізка правильна, да, зайві гілки.
Ну, можливо, досягалась певна якась форма.
Можливо, да, можливо, це зайві якісь були гілки, які там загущували крону. Так що ставимо лайк.
Ставимо лайк. Дивимося ще одне.
Тут зображена пересадка на цьому відео рослини старої дуже.
Так.
Ну, якщо рослина стара, у нас немає мети, щоб вона збільшувалась там товщину ствола, там, ну, взагалі більше була схожа, вона і так схожа вже на дерево, то ми робимо якомога менший горщик.
Угу.
І тут, в принципі, все правильно, обрізається зайве коріння по кругу, щоб гілки формували, ну, нормально було харчування цього рослини, треба, щоб були коріння в різні боки.
Так.
В принципі, правильно все зроблено, обрізано по кругу. Там вирізаються дуже товсті корені, залишаються дуже тоненькі. Хороше дуже відео, так що ставимо лайк.
Ставимо лайк цьому відео. Пане Ігоре, я дякую вам за розмову, за ті поради, якими ви поділились. Сподіваюсь, наші глядачі обов'язково ними скористаються. Ну а вам хочу побажати виростити свій сад бонсай і отримувати насолоду від догляду за ним. До побачення!